Ознакою справжніх святих є їхня безмежна любов до Бога, їхня здатність бачити Його в усьому, усвідомлення того, що Він любить лише глибоко, і навіть найважче випробування насправді є Його особливим благословенням. Бог ніколи не посилає труднощів у життя тих, хто не здатен їх витримати. Добре запам'ятайте цей урок. Саме цього безперервного навчав усіх гуру Равідас Джі. Він був простим шевцем, зневаженим у суспільстві, не мав ані їжі, ані належного дому, але його життя принесло величезні благословення всім, хто був поруч із ним. Свята Мірабаї, Раджа Ратан Сінгх із Мерти, батько Мірабаї, Раджа Нагармал, Раджа Піпа, брахмани з Каші та багато інших стали смиренними відданими цього великого святого. Гуру Равідас знову і знову доводив, що любов і божественність не мають жодного стосунку до зовнішніх обставин життя людини. Бхагават Према – божественна любов, тече крізь кожен атом Божого творіння, чи то в ектарі та джапамалі, які він подарував Мірабаї, чи у воді, якою змивали шкіру, з якої він шив взуття. Кожен предмет, дарований садгуру, є благословення, має силу привести людину до цілісності. Він дарував сант Мірабаї даршан Гірідхара Гопала. Він наділив визволенням скромну прачку, яка скуштувала прасад, даний гуру, що був самим божественним амритом. Він довів, що простий камінь шевця є таким самим святим, як істинний шаліграм, адже той камінь поплив рікою, коли він кинув його у воду. Натомість шаліграми, яким поклонялися гордовиті жерці, пішли на дно. Бог перебуває в смиренних, у співчутливих, у серцях, що безперервно думають про благо інших. Служіння, смирення, радість, любов і постійне пам'ятання Бога. Кожен бхакта має завжди тримати ці якості в центрі свого життя. Бажаю всім благословенного дня. Нехай життя гуру Равідаса надихає кожного підносити свою щиру, сердечну любов до Бхагавана в кожний складний і радісний момент життя.